Дякую. Так, доброго дня. Розглядається питання про рекомендування для призначення Чубая Володимира Вікторовича на посаду судді Чорнобаївського районного суду Черкаської області. В залі присутні члени Вищої кваліфікаційної комісії суддів України в пленарному складі: Баганіс, Волкова, Гацелюк, Дух, Кидисюк, Кабецька, Колюш, Луганський, Мельник, Пасічник, Чумак, Шевчук. Чи є необхідність у роз'ясненні вам ваших прав?
Ні, дякую. Права відомі.
Дякую. Чи будуть у вас відводи членам комісії?
Наразі відводів немає.
Чи будуть клопотання?
Клопотань немає.
Дякую. Доповідачем з цього питання член комісії Волкова Людмила Миколаївна. Будь ласка, вам слово.
Указом Президента України 24 вересня 2016 року Чубая Володимира Вікторовича призначено на посаду судді Чорнобаївського районного суду Черкаської області строком на 5 років. Строк повноваження судді закінчився 24 вересня 2021 року. Рішенням комісії від 7 червня 2018 року призначено кваліфікаційне оцінювання судді на відповідність займаній посаді. Рішенням комісії від 19 листопада 2024 року визначено, що суддя Чорнобаївського районного суду Черкаської області Чубай Володимир Вікторович за результатами кваліфікаційного оцінювання на відповідність займаній посаді набрав 720,5 бала, визнано суддю Чорнобаївського районного суду Черкаської області Чубая Володимира Вікторовича таким, що відповідає займаній посаді. Наразі Чубай обіймає посаду в Чорнобаївському районному суді Черкаської області, однак не здійснює правосуддя у зв'язку з закінченням строку повноважень. Враховуючи результат кваліфікаційного оцінювання судді на відповідність займаній посаді, пропоную внести рекомендацію Вищій раді правосуддя про призначення Чубая Володимира Вікторовича на посаду судді Чорнобаївського районного суду Черкаської області. Дякую.
Колеги, чи будуть питання до доповідача? Питань немає. Можливо, є питання до судді? Немає. Якщо ви хочете звернутися до комісії, у вас є зараз така можливість, але це факультативно.
Дякую за надану можливість. Прошу комісію підтримати рішення колегії і внести рекомендацію про призначення мене на посаду.
Дякую. Переходимо до закритого обговорення і прийняття рішення.
Рішення прийнято. Слово для оголошення рішення надається пані Людмилі.
Вищій раді правосуддя про призначення Чубая Володимира Вікторовича на посаду судді Чорнобаївського районного суду Черкаської області, головуючого члена комісії.
Дякую. Дякуємо вам за участь. На все добре.
Дякую вам за довіру.
До побачення. Колеги, перелік питань затверджений до розгляду на засідання комісії.